Шабат шалом, православні усіх конфесій, батя Панас з суботнім оглядом ЖК Калинова Слобода 1. От, і колеги мені скажуть: батя Панас, якого ти, значить, Панаса поперся в ту Калинову, значить, Слободу 1, про яку і так всі знають, іди он, значить, туди на ЖК Долішній, продай людям кавалок Англії, квартирку якусь в котеджі або якийсь таунхаус, і буде тобі щастя. От, але ж я не такий. Я все ж таки повернувся до Калинової Слободи 1 і зараз розповім вам, чому я сюди поперся та ще й в суботу зранку. Калинова Слобода починається з Мазепи, заїзд. Охороняема територія. Так просто сюди не потрапиш. На початку Калинової торговий центр, продуктовий маркет, аптека, бочкове пиво. Коротше, все саме необхідне для людей. Їжа, пиво і аптека. <laughs> А по понеділках аптека. На минуточку, своя автошкола в Калиновій Слободі. Значить, франківці знають, але не знають ті, хто приїхав до нашого міста на тепер вже постійне проживання або тимчасове проживання. А ми знаємо, що не тільки зовнішня міграція процвітає і українці поповнюють нашу діаспору за кордоном, а і люди зі східних областей, тікаючи від війни та прагнучи до якоїсь стабільності, приїздять до Івано-Франківська на постійне або тимчасове місце проживання. На сьогоднішній день Франківськ, як на мене, являється оазою стабільності якої-не-якої. І це підтверджується кількістю нових будинків, активністю будівельних компаній, які будують в Івано-Франківську неймовірну кількість житла і комерційних приміщень. Одною з перших таких ластівок закритих комплексів житлових і є наша Калинова Слобода. Практично це околиці міста, хоча до центрального озера і до центрального парку можна дійти за 15 хвилин пішечки, прогулюючись собі по Калиновій Слободі 1, з виходом на Калинову Слободу 2 і зразу з виходом на Міленіум і на озеро. Це буквально 15 хвилин пішої прогулянки вашої.
Пиво Маркет. Кіндер. Кіндер. Магазин для дітей. Калинова Слобода – це місто в місті, фактично. І тому хотів би запрезентувати цей обжитий житловий комплекс, великий житловий комплекс для людей, які люблять проживати в таких закритих тихих районах, де є свої малесенькі такі сквери з різними видами рослин. Зараз вам все це покажу, водойоми і так далі. От своя водичка тут є, артезіанська, наприклад. Всі будинки приблизно типові, небагатоповерхові, невисокі такі свічечки, однопід'їзні. Майже все будівництво в такому стилі зроблене. Багато комерційної нерухомості тут. Вся інфраструктура торгова і сфера послуг практично вся тут є. Починаючи від пивомаркета і продуктів, і закінчуючи різними видами послуг, типу перукарні, кафе, ресторани, бари, зубні лікарі, психологи, не знаю, онкологи, блін, тут все тут є в цьому районі, все. Він повністю обжитий, хоча, обслідуючи попередньо будиночки, я зауважив, що дуже багато зустрічається ще необжитих квартирок в серцях. І тому той, хто захоче жити не в сьогоднішньому якомусь ЖК, який тільки здався або на здачі знаходиться, а захотів би жити ось в такому вже обжитому житловому комплексі з усією інфраструктурою, з ремонтами, або ж навіть можна купити квартиру в серці. Ось, наприклад, така квартира на третьому поверсі. Там ще ніхто не жив ніколи. Повністю сира квартира є. Тому звертайтесь до мене, телефонуйте, пишіть. Знайду вам тут квартиру як у оренду, так і квартиру для придбання у власність. Ось знову будинок, четвертий поверх, сира квартира. Дуже затишні двори. Багато місця для паркування.
Дуже багато зараз будується житлових комплексів по типу Калинової Слободи. Багато компаній повторюють подібні варіанти, тому що такий варіант реально зацінили люди. Однопід'їзні такі котеджі, 7-8 поверхів. Перший поверх, нерухомість вільна для купівлі або оренди. Багато рекреаційної території, відпочинкових зон, дитячі майданчики. Тому гості нашого міста або ті люди, які захотять залишитися назавжди для проживання в Івано-Франківську, а по моїй вже статистиці таких людей дуже багато, які приїхали до нашого міста, закохалися в нього і вирішили залишитися тут, переводять сюди свій бізнес, перевозять свої родини і залишаються у нас мешкати. А тому той, хто привик вже на своєму старому місці проживання жити в таких тихих, затишних, спокійних районах, презентую вам Калинову Слободу 1. Поле, міні-футбол, тренування лабрадора відбувається якраз. Багато місця для прогулянок з дітьми, багато дитячих майданчиків. По території, як у Венеції, протікає річечка. Флора місцева прекрасна, фауна теж. Дикі качки, гуси і нутрії проживають у цьому водойомі. Зараз вам покажу їх. Вони себе тут почувають як вдома, майже ручні ці тваринки.
Магазин дизайну, стоматологічна клініка. На нижньому поверсі кокетка, одяг для стильних та сміливих. І такі тут проживають, стильні та сміливі. Магазин Грошік. Це мережа магазинів з польським та італійськими продуктами харчування фірмовими. На першому поверсі ми бачимо перукарня. Магазин зоо для тварин, для ваших улюбленців. Коротше кажучи, в комплексі, в принципі, все є для комфортного проживання. Не потрібно виїздити спеціально звідси для того, щоб забезпечити своє існування комфортне. До супермаркету 10 хвилин пішки, Сільпо, супермаркет, і десь хвилиночок 7-8 до АТБ. Це якщо пішки. Якщо на автомобілі проїхатися 3-4 хвилинки, і ви забезпечені на цілий тиждень продуктами харчування і всім необхідним. Тут десь нас чекають нутрії. Зараз покажу вам. Я думаю, приблизно ви зрозуміли, як виглядає ця слобода наша Калинова 1. Вона називається, це перша черга, другу я вам вже показував. Всі в одному стилі будинки зроблені. Дуже зручна територія, затишна. І в десь хвилинах 25 ви можете за 25 хвилиночок через міське озеро дойти, прогулюючись до центру міста Івано-Франківська. На автобусі це 3-4 зупиночки звідси. Там, де починалась Калинова Слобода, ви виходите на Мазепи, зразу зупинка міського автотранспорту. Тут такий сквер прямо з соснами, з дитячим майданчиком.
Отож, мешканці Франківська, гості з інших регіонів нашої України, якщо хтось з вас бажає оселитися в цій місцині тихій, в Івано-Франківську, запрошую. Ставочок. ЖК знаходиться практично в такій парковій зоні рекреаційній. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, не знаю, надсилайте листівки баті Панасу, і я знайду для вас квартиру у оренду або у вашу власність в Калиновій Слободі 1. Гарних вихідних. Батя Панас.